До нас прийшли у гості співзасновники громадської організації «Команда небайдужих» Олександра Сиротенко та Наталія Святцева. Зі святом сьогодні Водохреща.
Навзаєм.
Дякуємо.
На всіх полтавців чекає сьогодні благодійний ярмарок. Так, давайте проанонсуємо цю подію.
Ви знаєте, ми хотіли на ваше запрошення такою більш великою командою прийти на ранковий ефір, але в нас тривають приготування, бо вже о 10-й годині розпочнеться ярмарок біля Свято-Успенського собору. І, власне, зараз наші волонтери виставляють столи, виставляють продукцію, яка буде продаватися під час ярмарку. І ми вже очікуємо гостей, вже з хвилини на хвилину будемо приймати полтавців до нас в гості. Знаєте, цього разу ярмарок, він вже став традиційним, бо відбувається третій рік поспіль. Хочу поділитися, що у 2015 і 2016 роках ми зібрали майже по 25 тисяч гривень і витратили їх на термобілизну і на засоби спостереження. Цього року ми також цільово збираємо кошти, бо до нас звернулися бійці штурмової роти батальйону «Айдар» і просять допомогти їм пристроєм нічного бачення для пересування в машинах. Вони там виконують певні завдання, тому їм потрібен саме такий прилад. Цих хлопців знаємо давно. До речі, нещодавно завдяки допомозі друзів з Америки придбали їм безпілотний літальний пристрій. Тому хлопці передають усім вітання, дуже дякують і сподіваються на підтримку та допомогу.
Сподіваюся, Америка нас чує.
Кожного разу, коли проходить благодійний ярмарок, є певна мета, є цілі, на які ви збираєте кошти, потім їх...
Цільовий збір, виключно цільовий.
Потім ви ці кошти витрачаєте на те, що вам передають, ну, із зони АТО, так, те, що потрібно буде, на що їх витратити.
Ні, ну, потім визначається мета перед кожним ярмарком, визначається пріоритет, мета, тому що треба звітуватися перед людьми, і якщо озвучується ціль використання грошей, то воно так і буде.
Перед кожним, так.
Ми потім не шукаємо, куди витратити, ми вже знаємо чітко цього разу, от саме так, як сказала Олександра.
Угу.
Ви контактуєте з бійцями, знаєте про їхні потреби.
Як визначаєте так, що потрібно?
Ну, ми орієнтуємось на те, що в нас просять хлопці. Звичайно, попередньо ми...
Яким чином це відбувається? Вони телефонують і кажуть: Олександра, нам потрібно.
Насправді це так і відбувається.
Так.
Просто, на жаль, за вже майже 3 роки війни у нас є стабільні контакти, тому що в нас армія зараз більше контрактна, і ті хлопці, з ким ми працювали в 2014 році, вони, власне, хтось і служив з 2014 року, хтось повернувся на контракт, і ми вже так Набили контакти, знаємо один одного, довіряємо і працюємо.
Угу.
Часто в Фейсбуці пишуть, тому <laughs> якби,
Угу.
таким чином.
Ми до ефіру поговорили, мали розмову, і теза така пролунала, що війна наробила стільки лиха, що зараз допомоги потребує багато людей, не тільки тих, які там знаходяться і стоять за нас і за мир, а і ті потребують допомоги, хто зараз тут.
Так.
Це правда, і в нас діє ветеранський центр, це вулиця Спаська, 10 у Полтаві. І у нас в неділю, буквально декілька днів тому, було свято.
Так.
Свято було незвичайним, бо до нас в гості завітали родини учасників АТО, які отримали серйозні поранення під час виконання бойових завдань на сході України. І, власне, для їхніх дітей ми проводили свято. До нас завітала Українська академія лідерства, яка влаштувала дійство таке чудове вертеп. І потім ми вручали подарунки діткам цих бійців.
Подарунки були індивідуальні.
Так, кожній дитині
Так.
У батьків дізнавалися,
підбирали окремо.
Наприклад, які були подарунки?
що хочуть діти.
Що дарували? Що замовляли?
Ну, ми контактували не з дітками, а з батьками, тому батьки замовляли.
Так. Передавали побажання.
Серед таких цікавинок у нас була іграшка свинки Пепи або велика машина з м'ячиками, усілякі розвивальні іграшки для малюків.
Так.
Дуже раділи ми, коли нам замовляли книги. Була одна родина, в якій троє діток, і кожному ми окремо підбирали книгу. Обирали кожному під вік, під інтереси. Тобто таке в нас свято відбулося, і кошти також нам перерахували на це свято українська громада в місті Рочестер, це штат Нью-Йорк, США. Теж дуже-дуже їм вдячні. І
Ви з ними контактуєте, так?
Вони приїздили.
так, вони приїздили у вересні, здається, до Полтави, і вони були на базі нашого центру, подивилися на нашу роботу.
Що відбувається, так?
Угу. Ну, ми пам'ятаємо, що у нас відбулася приємна зустріч з Надією Дайнекою, котра
Що потрібно в студії. Так.
Ні, вона з іншого, з Рочестера, ну, тобто це зовсім інші
також прибула в Полтаві. Ну, також американська
Але
українці, так.
допомога.
також була американська допомога. У нас зараз є в студії ось такий ящик, так, де є всі прилади, які привезли, я так розумію, з Америки, так?
Ну, це вже котра допомога, це просто невеличка частина, така в одному із ящиків ми знайшли таке специфічне надсилання, це протез, там до нього різні засоби, прилади, все те, що може супроводжувати бійця, пораненого ампутанта у користуванні.
Передали.
Але ми думали, що з цим робити. Я з Олександрою зв'язалася, говорю: Саш, я не знаю, що робити там. Ну, зрозуміло, та медична допомога, яка ми знаємо, куди що на передову, що в лікарні, що в реанімації. І от Саша одразу ми сфотографували, розіслала, вона проконсультувалася, зв'язалася з одним зі шпиталей, і це вже буде використано. Насправді в цьому є велика потреба.
Угу.
Так, це є у Полтаві ветеран Юрій Дмитренко. Він під час виконання завдань також втратив ногу. І це надзвичайно сильна духом людина. І нам потрібно брати з нього приклад, так як він подолав всі ці проблеми.
Труднощі, всі проблеми, так?
Так. І це він порадив. Він говорить, що зв'язав мене із шпиталем у Києві, говорить, що ви надійшли той протез туди, тому що кожному бійцю протез роблять індивідуально.
Угу.
Але перед тим є певний час, доки протез буде готовий, і людина вчиться ходити. І, власне, цей протез, стопа його буде використана для того, щоб хлопці, які перебувають зараз у київському шпиталі, будуть вчитися на ньому, не
Могли вчитися, так.
Та тут моменти і ходити, і моменти пов'язані з різними гігієнічними звикання просто до самого протезу.
вчитись так.
Тут доволі високої якості, висококласні, хороші такі всі ці приліпучки, вони це силіконове. Воно буде і зразком для наших протезувальників, і можливістю для бійців все це опробовувати на собі, розуміти, що потрібно тому чи іншому пораненому.
Чи часто надходить допомога з Америки?
Ну, я думаю, що не варто, наприклад, зациклюватися на якійсь одній країні, але вона є стабільною.
Ну, я так розумію, що... Угу. А які ще країни допомагають?
От вони вже зараз в даний момент знаходиться допомога, вона вже в дорозі.
В дорозі їде до нас.
Угу. Ага, так.
Це їде до нас допомога, це вже четверта хвиля такої медичної допомоги. В тому році влітку багато було, ми отримали ледь не ціла машина, ми розвозили по шпиталям, по медсанбатам, це госпітальєри, перший добровольчий шпиталь, Авдіївка, Мар'їнка, вся ця тобто передова, ребята, підрозділи правого сектору, шпиталі Київ, Дніпропетровськ.
Угу.
А цього разу вони довго збирали, майже цілий рік, здається, 700 жгутів.
Угу. Навіть так.
Ми очікуємо, це те, що є
Ну, виходить так, що буває, ми співпрацюємо або з організаціями, які знаходяться в США, або з окремими людьми.
Угу.
І є одноосібні благодійники, є цілі організації. Ми вдячні взагалі людям, що вони за таку велику кількість кілометрів пам'ятають про нас і допомагають.
кожному.
І співпрацюємо, ви запитували, ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які діють і в Англії, і в Німеччині, і в Австрії, і в Іспанії, в Італії, в Австралії.
От які країни, так? Можна сказати, що весь світ нам допомагає і, в принципі, сприяє тому, щоб в Україні панував мир.
Є нагода і у полтавців допомогти сьогодні прийти на благодійний ярмарок на Соборну площу.
Так.
До речі, в атмосферу можна зануритися, тому що у нас
У всіх розуміннях занури.
ну, сьогодні робочий день, по-перше, четвер.
Так.
Ми не очікуємо, що як у вихідний день буде дуже багато людей.
Ну так, що буде багато людей.
Перше, зима, холодно, але
Але не так, як було минулого року, коли ми, щоб виставити столи, буквально розчищали собі
10-та година.
<laughs> це просто треба було викликати так.
місце. Велика кількість снігу була минулого року на Водохреща.
І справа в тім, що ці ярмарки, вони стали знаковими, якщо вже лунає десь гасло, десь розповсюджується інформація, що ярмарок Полтавського батальйону небайдужих на кафедральному майдані біля Свято-Успенського собору, який буде освячувати архієпископ Полтавський Кременчуцький Владика Федір, то це вже хороші, добрі традиції, які збирають на цьому майданчику багато людей заради якоїсь хорошої, доброї справи.
Чим будуть дивувати полтавців?
О, наші майстрині вчора буквально цілий вечір йшло приготування, бо всі наші волонтери, вони працюють на роботах, і фактично після роботи вже в свій позаробочий вільний час вони займалися тим, що готувалися до ярмарку. Наприклад, наша галушкова рота під керівництвом Людмили Лаптій, вони зліпили десь близько 200 порцій галушок з м'ясом.
Так, можна піти попоїсти,
Так.
А це порція 5-6
поснідати.
Так.
галушок, це майже 1500.
1500 галушок десь
Так.
Вони вчора як почали пости з фотографіями передавати нам фотографії.
писати. Ми вже збирались до них іти в гості, щоб смакувати.
Вже їсти, вже вечеряти, так.
Ми вже збираємось, що там говорити?
От ще вареників сотню порцій вони підготували. А наші дівчата з підрозділу «Печеньки» під керівництвом Зої Бурлакової, вони буквально вчора шедеври там кулінарні, різноманітне печиво, кекси, усіляку здобну смачну випічку теж готуємо сьогодні, що її буде просто розмітати.
Угу. Тобто, якщо, шановні глядачі, ви ще не поснідали, у вас є змога це зробити.
Так.
То ми вам співчуваємо.
Так.
Продовжуйте, Олександра.
Наші дівчата Оля Зварич і Марія Боняківська, вони весь вечір вчора готували деруни. Наталя Скорик і Наталя Ковальова, вони крутили налисники із млинці з сиром.
Так.
Ну, звичайно, у нас сьогодні буде смачнющий глінтвейн, його також буде готувати наш волонтер Ксенія Колос. Тому чекаємо, чекаємо всіх. Звичайно, що це буде ярмарок не такий великий, як традиційно, без польової кухні. Але ми підготували безліч смаколиків, безліч сюрпризів для вас, тому чекаємо всіх із 10-ї години біля Свято-Успенського собору.
Можна, до речі, ролик ми підготували з минулих років. Там ви побачите і Зою Бурлакову, і Людмилу Лаптій, і вітання від нашого керівника Наталії Гранчак.
Можемо подивитися, як все відбувалося.
Так що
І печеньки?
<laughs> Все побачимо.
і печеньки.
Тож пропоную переглянути сюжет.
Вітаємо вас з нашого ярмарку. Раді тій кількості людей, які прийшли до нас. І тільки що навіть помітили, що крига навколо наших печеньок і галушок, вона порозмерзалась.
Які в нас красиві блинчики.
Я продаю печиво, яке спекла сама.
Картопля, у нас бограч.
Чіпси з груші.
У нас плов, у нас глінтвейн.
Їдять, беруть, хвалять.
Так що ми тут такі просто ярмаркуваті всі.
Така кількість людей, що крига розтанула від кількості теплоти, доброти, яку вони сюди принесли, від їхнього бажання змінити цю державу і стати іншим.
Команда небайдужих. Пробудились не тільки патріотичні почуття, а ще й апетит.
Так, насправді ми тут ще вияснили, поки переглядали сюжет, що будуть не тільки млинці, налісники, кекси, а й будуть бельгійські вафлі.
Так, будуть бельгійські вафлі, ми підібрали спеціальні топінги, тобто будемо поливати їх різноманітними смаколиками.
Глінтвейн буде?
Буде, буде,
Буде чим грітися.
буде.
Незважаючи на те, що робочий день, я переконана, зараз багато наших глядачів от під впливом нашої бесіди збираються вже на благодійний ярмарок. Той,
Ми всіх
Так.
хто може собі дозволити сьогодні зробити собі вихідний, будь ласка, 10 година.
чекаємо.
Робіть його і йдіть снідати і робити шляхетну справу до Успенського собору.
Свято-Успенського собору.
Так.
Приєднуйтесь до команди небайдужих. Ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях співзасновники громадської організації «Команда небайдужих» Олександра Сиротенко та Наталія Святцева.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите. Ну і впевнені, що це принесе той результат, на який розраховуєте.
Дівчата, після ефіру давайте, бо ми розуміємо, ви з 5 ранку вже на ногах.
Дякуємо.
Але ви знаєте, бельгійські вафлі, вони вирішують все. Насправді. Дякуємо ще раз, вам
І вам дякую.
Спасибі.
бажаємо всього найкращого.